Всім привіт! Мене звати Руслан і ви на каналі SryptoDon. Ну що ж, сьогодні ми коротесенько обговоримо ту ситуацію, що наразі є по WhiteBIT токену. Адже всі ми вже достатньо таки зачекались хоч якихось більш-менш кардинальних змін по цьому токену, і ніхто не розуміє, куди саме і як саме буде далі він двигатись. Ну і звісно ж, це не може ні не засмучувати, ні примушувати думати стосовно того, що наразі ціна, та, котру ми бачимо, це нова реалія для WhiteBIT токену. Ну а для тих, хто в танкі, реальна ціна whitebit токену наразі це 11 доларів. І це доволі таки багато, чесно кажучи. А враховуючи те, що токену пішов лише другий місяць, і за такий короткий час його виштовхнули на цю позицію, і, як ми бачимо, доволі таки жорстко закріпили на ній і не дозволяють нікуди рухатись. Тому що якщо ви подивитесь, то ми побачимо колосально велику стінку на десятці, далі не менш колосальну стінку на дев'ятці, тобто, ну, нижче просто, ну куди. Якщо просто її ніхто не прибере, то нижче ми нікуди не підемо. І те ж саме ми можемо побачити вгорі. Тобто 70 тисяч, 103 тисячі, 89 тисяч, 122, 127 тисяч. І це все на об'ємах, котрі потрібно викупити, щоб піти вище. Друзі, ви розумієте, про які це суми йдеться. Якщо бути більш точним, то 5 мільйонів 290 тисяч – це щоб викупити до 15-ки. Якщо до 16-ки, то 7 мільйонів 330. І так, скажете ви, начебто не так і багато, бо і об'єми дозволяють, і все начебто круто, але, друзі, його нікуди все одно ніхто не пускає. Закінчується одна стінка, додається нова стінка, і так постійно. Ну, типу, ті, хто спостерігають весь цей час за токеном, вони зараз розуміють, про що я говорю. Тому що ці стінки, вони, ну, просто постійно оновлюються, що до гори, що до низу. І наразі його просто зажали в таких велетенських мощавих тисках, розумієте? І нікуди не відпускають. Я не чекаю по цьому токенові 3, 3,5 і навіть 4 доларів за один whitebit токен. Я очікую пониження до 5,1.
От з 5,1 я почав би б дуже таки ретельно відкуповувати. Якщо це буде нова реалія, то це буде, звісно, тяжко, тому що потрібно буде себе переосилити, зрозуміти, що ти плюс-мінус по тій же ціні виходив з токена, і наразі тобі потрібно буде, знову ж таки, всі ті самі кошти влити, щоб відкупити практично по тому самому ж, що й продав, і практично той самий об'єм. Якщо ви запитаєте в мене, чи буду я це робити зараз, ні. Однозначно ні. Поки що мені є в що інвестувати, мені це більше аніж подобається. Поки WhiteBIT не може розібратися з собою, не може зрозуміти, що він буде далі робити, куди йти чи спускатися, я поки до нього не лізу. Слава Богу, в нас не один whitebit токен, не один QMALL та VWay, є в що інвестувати. Обрати можна будь-що на будь-який депозит, на будь-який смак і інтервал інвестування. Тому я наразі переключився. Всі ті кошти, що відведені до WhiteBIT токену, я практично реінвестую. Залишаю лише 5000 доларів для відкупу. Якщо що, вдруг там десь він сквізне вниз і в мене не буде вільних коштів на біржі в той момент, це буде не дуже добре. Тому 5000 я залишив, 10 реінвестував. Все. Досить чекати, це все може затягнутися ще на дуже-дуже довго. А можливо, ми тих понижень більше і не побачимо, яких очікуємо. Можливо, він максимум сходить до дев'ятки, вісімки і все. Розумієте? Тому я почав реінвестувати ті кошти, а частинку депозиту ще тримаю, про всяк випадок для WhiteBIT, а в цілому все мене начебто і влаштовує. Тож на цьому все. Всім дякую, вам віщав SryptoDon, вдалих торгів.